Поліцейські продовжують свою небезпечну місію, вивозять людей із наближених до лінії бойового зіткнення населених пунктів. Тут кожен день – це боротьба за виживання. На обрії ще димить після нічного відпрацювання ворожої арти, а у повітрі стоїть їдкий запах гару, неначе хтось спалював цілі села разом із людськими долями. Дороги у глибоких вирвах, подекуди, мов ножем, зрізаний асфальт. Ворог б'є, аби перекрити логістичні сполучення. Евакуація з таких населених пунктів є справжньою грою на виживання.
Евакуацію цивільних осіб з села Приморське тимчасово було призупинено у зв'язку з масовим обстрілом кабами села Приморське та найближчих селищ. На даний момент евакуація поновлена.
Щодня поліцейські та його колеги, попри смертельний ризик, спішать на порятунок людям, які до останнього чіплялися за домівки. З початку повномасштабного вторгнення поліцейські евакуювали з прифронтових населених пунктів 898 громадян, 195 з них – діти. Щодня вивозити людей стає дедалі важче, небо кишить ворожими очима. В середньому щодоби росіяни близько 600 разів гатять по території Запорізької області. Вони полюють на будь-який транспортний засіб, який рухається і потрапляє в поле зору. Тільки з початку осені працівники поліції задокументували 18 влучань FPV-дронів по цивільних автівках. Як наслідок – 9 загиблих та 19 поранених жителів прифронтових громад. Евакуація – це боротьба за життя там, де смерть кружляє вулицями. Попри всі ризики, поліцейські Запоріжжя продовжують свою місію. Заради порятунку інших приїжджають, вмовляють та вивозять. Кожне врятоване життя – це ще один крок до омріяної безпеки.